Привіт, хлоп'ятка та дівчатка! З вами я, Олександра Ващенко. Сьогодні я вам розповім казоньку про козу Дерезу. Жили собі дід та баба, та була в них кізонька. Пасла баба козу, добре пасла, ні хвилинки не постоїть і напоїть. Коли стоїть дід на воротях у червоних чоботях, кийка підривається, у кізоньки питається: моя кізонька люба та мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила й не їла. Як бігла через місточок, вхопила кленевий листочок, як бігла через гребельку, попила водиці крапельку. Прогнав дід бабу, на другий день і внучку прогнав, на третій день сам почав пасти. Пасе добре, добре пасе, ні хвилинки не постоїть, і накормить, і напоїть. Послав її надвечір у село, а сам через огороди і став на воротях у червоних чоботях. Кийком підривається, у кізоньки питається: моя кізонька люба та мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила й не їла, як бігла через місточок, вхопила кленевий листочок, як бігла через гребельку, попила водиці крапельку, так їла й пила. Почав дід бити козу, щоб не брехала, а вона кричить: не мене, не мене, як одірвалася з повідки та й побігла в ліс. Біжить та й бачить, лисичина хатонька стоїть. Відчинила дверцята та й залізла на піч. Коли йде лисичка, сестричка, бачить, дверцята відчинені, увійшла в хату та й питає: а хто хто в лисичиній хатинці? А коза з печі: я, коза дереза, з-під вока луплена, за три копи куплена, як дам рогом, будеш за порогом. Ріжками заколю, ніжками затопчу, хвостиком верть. Тут тобі й смерть. Злякалась лисичка та й почала плакати біля хатоньки. Так не вдалося ведмідю. Злякався вовк, втік навіть заєць. Коли лізе рак, неборак. Здорово, лисичко, сестричко. Здорово, рачок, братичок. А чого це ти плачеш? Ой, як же мені не плакать, як у моїй хатонці звір страшний страшенний сидить, що й вигнать не можна. А ну ж ідем. Е, Ведмідь гонив не вигнав, вовк гонив не вигнав, заєць гонив не вигнав, а ти такий маленький виженеш. Ану ж ідем. Увійшли вони в хату, та й каже рак: А хто хто в лисичиній хатонці живе? А коза з печі: Я, коза дереза, з-під вока луплена, за три копи куплена, як дам рогом, будеш за порогом, ріжками заколю, ніжками затопчу, хвостиком верть, тут тобі й смерть. Ану, лисичко, підсади мене на піч. Підсадила лисичка його на піч, та й знову каже рак: А я рак, не борик, як ущипну, буде знак. Та козу щіп, щіп, а коза кричить: не мене, не мене, і відчинила дверцята та й побігла. Лисиченька була така рада, така рада, та й залишила рачка жити в себе. Та й живуть, поживають і добра наживають. От і казоньці кінець. А то, а хто слухав, молодець. З вами була я, Олександра Ващенко. До нових зустрічей, малята!